Навчальний фільм для членів територіальних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року.
Встановлення результатів виборів депутатів обласної, районної, районної у місті, а також міської, сільської, селищної ради територіальної громади з кількістю виборців десять тисяч і більше. Встановлення результатів виборів депутатів. Обласна, районна, районна у місті, міська, сільська, селищна територіальна виборча комісія на своєму засіданні на підставі протоколів про підсумки голосування в межах територіальних виборчих округів не пізніше як на дванадцятий день після дня голосування встановлює результати виборів депутатів у єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Результати виборів встановлюються незалежно від кількості виборчих дільниць, виборчих округів, на яких в межах яких голосування не було організовано і проведено. У разі нескладання або неналежного складання територіальною виборчою комісією протоколу про встановлення підсумків голосування, у тому числі з позначкою «уточнений у визначені строки», обласна, районна, міська, районна в місті, сільська, селищна територіальної громади з кількістю виборців десять тисяч і більше виборча комісія здійснює повноваження територіальної виборчої комісії щодо встановлення підсумків голосування у межах відповідного територіального виборчого округу. Для цього така комісія витребує та забезпечує транспортування від територіальної виборчої комісії необхідної виборчої документації, а також може витребувати інші документи. Територіальна виборча комісія складає протокол про результати виборів депутатів та заносить туди відповідні дані. Відомості, які зазначаються в протоколі у відсотках, заносяться в протокол із точністю до сотих часток відсотка. Протокол про результати голосування складається у двох примірниках, підписується головою, заступником голови та секретарем, іншими членами комісії, присутніми на засіданні та засвідчується печаткою комісії виключно після внесених до нього усіх відомостей, передбачених Виборчим кодексом України. У протоколі зазначається дата і час, години і хвилини його підписання членами відповідної комісії. У разі незгоди із встановленими результатами виборів член комісії підписує протокол з позначкою «з окремою думкою». У разі відсутності у протоколі підпису члена територіальної виборчої комісії напроти його прізвища зазначається причина відсутності члена цієї виборчої комісії на її засіданні. Перший примірник протоколу мають право підписати кандидати в депутати, представники партій у виборчій комісії, присутні під час встановлення результатів виборів депутатів. Зміст протоколу невідкладно оприлюднюється на офіційному веб-сайті за наявності територіальної виборчої комісії, веб-сайті відповідної місцевої ради або в інший визначений цією комісією спосіб.
Встановлення кількості мандатів, отриманих організаціями партії. Територіальна виборча комісія визначає партії, які отримують право на участь у розподілі депутатських мандатів. Таке право набувають організації партій на підтримку територіальних виборчих списків, від яких у межах єдиного багатомандатного округу подано п'ять і більше відсотків загальної кількості голосів виборців, які підтримали територіальні виборчі списки від усіх організацій партії у межах єдиного багатомандатного округу. Після визначення організацій партій, які мають право на участь у розподілі депутатських мандатів, територіальна виборча комісія встановлює кількість голосів виборців, поданих на підтримку кожного територіального виборчого списку, та із використанням виборчої квоти визначає кількість депутатських мандатів, які отримала кожна партія. Далі комісія визначає кількість голосів, поданих на підтримку територіального виборчого списку організації партії, які залишились невикористаними при розподілі депутатських мандатів. Відповідні дані вносяться в протокол про встановлення результатів виборів. Наступним кроком виборча комісія визначає порядок кандидатів у депутати у кожному територіальному виборчому списку організації партії. Так, кандидати, які отримали кількість голосів виборців, яка дорівнює або перевищує двадцять п'ять відсотків розміру виборчої квоти, розміщуються на початку територіального виборчого списку відповідної організації партії у порядку зменшення кількості голосів виборців, які підтримали відповідного кандидата у депутати. Інші ж кандидати розміщуються у черговості, визначеній організацією партії при висуванні кандидатів. Обраними депутатами від організації партії у відповідному територіальному виборчому окрузі вважаються кандидати у депутати у кількості, яка відповідає кількості мандатів, отриманих кандидатами у депутати, включених до територіального виборчого списку цієї організації партії в порядку черговості з урахуванням результатів голосування. Територіальна виборча комісія підсумовує кількість мандатів, отриманих кандидатами у депутати, розподілених у відповідному територіальному окрузі. Далі, шляхом віднімання кількості мандатів, розподілених у територіальних виборчих округах від загальної кількості депутатських мандатів, встановлюється кількість мандатів, які підлягають розподілу в єдиному багатомандатному окрузі. Організація партії, яка отримала право на участь у розподілі депутатських мандатів, гарантовано отримує один депутатський мандат, який розподіляється в порядку черговості відповідно до затвердженого партією єдиного виборчого списку. Після чого комісія встановлює кількість мандатів, отриманих єдиним виборчим списком кандидатів від партії.
Спочатку поділивши загальну кількість невикористаних голосів виборців, поданих в єдиному багатомандатному окрузі на підтримку єдиного виборчого списку кандидатів від відповідної організації партії на раніше встановлену виборчу квоту. Ціла частина отриманої частки становить кількість депутатських мандатів, яку отримали кандидати у депутати, включені до відповідного єдиного виборчого списку від цієї організації партії. Дробові залишки до трьох знаків після коми враховуються при розподілі додаткового депутатського мандата, який отримують організації партій, єдині виборчі списки від яких мають більші порівняно з іншими дробові залишки після визначення кількості депутатських мандатів, яку отримали кандидати у депутати від організації партії. Якщо ж дробові залишки у двох чи більше виборчих списках кандидатів від організації партії однакові, першим додатковий мандат отримає той виборчий список організації партії, за кандидатів у депутати від якої віддано більшу кількість голосів виборців у єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Обраними депутатами від організації партії вважаються кандидати у депутати, включені до єдиного виборчого списку організації партії у кількості, яка відповідає кількості отриманих мандатів у порядку їх черговості у єдиному списку цієї організації партії. При цьому кандидати, визнані обраними у територіальних округах, не враховуються при розподілі мандатів у єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Визначені відомості територіальна виборча комісія цифрами вносить до протоколу про встановлення результатів виборів депутатів. Не пізніше, ніж на п'ятий день з дня встановлення результатів виборів, територіальна виборча комісія з відповідних виборів офіційно оприлюднює результати виборів депутатів у друкованих ЗМІ, а також розміщує на офіційному веб-сайті за наявності комісії чи відповідної ради.